Kongres Współpracy Transgranicznej Lublin 2022. Bezpieczeństwo i solidarność. Coroczne spotkanie praktyków współpracy transgranicznej z Unii Europejskiej i Partnerstwa Wschodniego. 3 dni paneli, spotkań i debat liderów samorządowych, organizacji pozarządowych i ekspertów z całej Europy. Forum Partnerów. Giełda grantodawców. Wizyty studyjne, warsztaty, koncerty i spektakle. Na żywo i online. Lublin, 5-7 października 2022. Zarejestruj się bezpłatnie na stronie kongres.lublin.eu.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Witam w drugim.
Доброго дня, з цілого серця всіх вітаю на другому дні Конгресу Транскордонної співпраці.
Spotykamy się w niezwykłym czasie. W czasie sąsiedniej Ukrainie
Ми зустрічаємося в важкому часі, в час, коли в Україні триває війна, коли російська агресія здомінувала всі новини в телебаченні,
rosyjska agresja newsy Ukraina, w tym ukraińskie samorządy,
а Україна, в тому числі й українські самоуправління, захищають своє право вирішувати про свою долю.
swoją prawa decydowania o swoim. Rozmawiamy o
Вчора ми спілкувались, говорили про роль самоуправління, вплив самоуправління на будування незалежності України. Ми говорили про унікальний досвід Люблінського соціального комітету допомоги Україні.
Jest dzień, który jest
Сьогодні день, який посвячуємо громадським послугам, публічним послугам.
publicznym usługom, publicznym
Будемо говорити про громадський транспорт, про те, в який спосіб його обслуговувати теж і під час війни, як самоуправління під час війни підтримує мешканців і виконує свою роботу.
również wśród są
Серед усіх подій, які сьогодні будуть відбуватися, ми маємо і культурні події, але також і це буде унікальною можливістю для того, щоб відвідати, проїхатись нашим містом сучасним електричним автобусом, оскільки Люблін є лідером автомобільності не тільки в Польщі, але й в Європі.
na elektrycznym lub elektromobilnym.
Виїзд розпочнеться о 14:20 з-під готелю, можна на нього записуватись.
Już dziś w wizycie studyjnej
Частина з нас вже сьогодні бере участь в студійному візиті в економічній зоні у Пулавах.
w ta grupa naszych uczestników
Маємо надію, що ця група учасників повернеться до нас близько 14-ї, близько обідньої пори.
wydarzenia.
Kulturalne.
Оскільки всім подіям конгресу товаришують теж і культурні події, на Литовській площі маємо виставку, яку підготували мігранти, біженці, які приїхали до Любліна понад рік тому.
Przyjechali do Lublina ponad rok między
Вони розповідають про відносини між мігрантами, між біженцями, а господарями міста. Як це виглядає, як це бути в іншому місті, як відчувати себе в цьому місті.
obcymi. Będą nam towarzyszyły jeszcze koncerty, spotkania, szczególnie spotkania.
Сьогодні відбудуться теж концерти і зустрічі, які стосуються книг.
Zaczniemy dzień
Сьогоднішній день розпочнемо від важливої урочистості, саме підписання протоколу про намір співпраці між містом Люблін та містом Кишинів.
listu rozmowy prezydenta.
Зараз відбуваються офіційні розмови президентів міст.
To niezwykle
За хвилинку вони до нас приєднаються. Це надзвичайна програма, надзвичайна співпраця, яка стосується, власне, міської комунікації, саме будування системи підтримки громадян.
komunikacji Przed laty pamiętamy
Перед роками, я пам'ятаю, Люблін прийняв ключові рішення, які стосувалися перебудови системи міського транспорту.
decyzję do nowoczesnej, do
Сьогодні ми вже звикли до сучасних тролейбусів, до сучасних електричних автобусів.
miasta
Вже скоро автобуси на водор виїдуть на вулиці нашого міста.
w trakcie transformacji i
Багато міст відбувається, власне, проходить таку трансформацію.
Kiszyniów wymieniają doświadczenia
І Люблін, і Кишинів, власне, обмінюються досвідом щодо громадського транспорту, обмінюються досвідом, підглядають нові рішення кожного з міст, намагаються подивитися, побачити, що з цього досвіду люблінського можна використати в Кишиньові.
transportu, wymieniają się doświadczenia, starają się zobaczyć, co można. Ta współpraca już dziś zaowocowała
Ця співпраця вже на сьогоднішній день приносить свої плоди у вигляді нових автобусів, у вигляді нових тролейбусів, які вже з'являються у громадському просторі міста Кишинів.
autobusami w przestrzeni publicznej. Kolejne etapy projektu
Наступні етапи проекту стосуватимуться систему міського моніторингу, моніторингу автобусів, стосуватимуться також
ringu, systemu sprzedaży
сучасної системи продажу білетів.
jest jednym z wielu projektów
Цей проект – це один із проектів, які фінансуються Єврокомісією.
Europejskich. To wielomilionowy
Це багатомільйонна програма, яка підтримує наше місто. А водночас цей громадський транспорт є ключовим елементом в момент міграційної кризи.
w momencie autobusy
Ці автобуси які використовуються у Кишиньові, вони були дуже важливими для того, щоб уможливити біженцям з України доїхати в глибину країни, доїхати до Румунії, яка була краще підготовлена відповідно в такий натуральний спосіб на прийняття біженців.
Na przyjęcie. Dołączają do nas w tej chwili serdecznie pan mer miasta
Приєднується до нас в даний момент Іон Чебан, мер міста Кишинів з Молдови. Запрошуємо сердечно.
Krzysztof Żuk, prezydent miasta Lublin.
І пан доктор Кшиштоф Жук, мер міста Любліна. Раді вас бачити.
Ta umowa,
Цей договір, цей протокол про намір співпраці, він поєднує міста, які вже співпрацюють.
Krzysztof bardzo często mówi, nie od
Пан президент Кшиштоф Жук дуже часто каже, ми починаємо не від підписання документів, але від співпраці, від реальних дій.
ale od Chciałbym zacząć
Саме тому я б хотів почати від запрошення пана Йона Чебана, мера міста Кишинів.
mera głosu.
Надаю вам слово,
Następnie poproszę pana prezydenta Krzysztofa Żuka.
а потім попрошу пана доктора Кшиштофа Жука до слова.
Mr. Mayor.
Пане президенте,
Thanks a lot to everybody. Your Excellency, Mr. Mayor, thanks a lot for this opportunity to exchange views
дуже дякую всім, дуже дякую, пане президент, за можливість
in new programs and new cooperation between Chisinau
приєднуватись до нових проєктів, до нових програм між нашими містами, між Республікою Молдови та Польщі.
between Republic of Moldova, implementing financed by use
На сьогодні ми реалізуємо досить вдалий проект, фінансований з коштів ЄС, дуже корисний для нашого міста.
that means urban
Ми вчимося на люблінському досвіді.
components taken into consideration
Що стосується міської мобільності, певний такий компонент цього проекту беремо під увагу.
the reality,
Також в рамках європейських стандартів,
the
певної такої реальності, яка функціонує в європейських містах,
aspects under which will
певні аспекти, які цьому товаришують, і умови, в яких ми живемо. Це все ми беремо під увагу.
and so on. We discussed in this morning that we can share our vision
Зараз, в даний момент, ми говорили з паном президентом про те, що ми поділяємо погляди, поділяємо наше бачення майбутнього не тільки в аспекті мобільності чи транспорту, але також і в соціальних справах, маючи на увазі хоча ж би виклики, такі як, наприклад, COVID, чи як міграційна криза, питання біженців, криза, яка відбувається на наших кордонах.
on especially refugee and to see how we
І ми спільно обговорювали те, як обмінюватись досвідом в цих аспектах, як шукати вирішення проблемних питань,
experience and connected to this dimension of different
власне, в цих соціальних аспектах функціонування наших міст
attitudes and project That can be implemented.
Ми обговорюємо можливі проекти, які можна було б в цьому напрямку реалізовувати спільними силами.
We agreed that, of course, when it comes
Тому саме ми покладаємо великі надії на наступний рік.
have something
Якщо ми говоримо про соціальну сферу,
is sustained by
то дуже важливо, щоб це все мало якусь континуацію, мало якесь продовження.
economic.
Саме тому ми говоримо про економічні аспекти, хоча це не обговорюємо ще тут якісь конкретні деталі, але вважаємо, що це важливо про це пам'ятати.
I think we
Шукаємо вирішення проблемних питань, пов'язаних з функціонуванням співпраці фірм з Кишиньова та Любліна.
clarify. Then
Це певна теж перспектива для подальших розмов.
cultural
Ми теж спілкувалися з паном президентом, обговорювали культурні питання, культурний аспект нашої співпраці. Ми обоє бачимо
points to
певні позитиви
put in action. So,
в цьому аспекті, в цьому напрямку, якими ми хочемо ділитися, певні позитивні практики, які можна було б спільно реалізовувати. Ще раз хочу подякувати вам, пане президенте, за можливість участі в реалізації цієї співпраці в імені Ради.
Europeist.
Дякую від нашої громадськості.
Uzupełniając wypowiedź pana,
Доповнюючи доповідь пана президента, хотів би додати, що ми знайдемо, а властиво ми вже знайшли кілька площин до будування співпраці після вчорашніх розмов та сьогоднішніх.
że właściwie już znaleźliśmy
І це є свого роду підтвердженням такої стратегії, яку ми, як місто Люблін, реалізовуємо.
tej
Стратегію будування активності в цій частині Європи, в частині Східної Європи, де ці контакти між містами приносять плід не тільки у вигляді користі для міст, в вигляді передачі ноу-хау, передачі досвідів,
kontakty między miastami to dla miast swoich doświadczeń, rozumianego know-how, rozwiązania, które nas interesują, tak jak tutaj transportu
такого широкого значення ноу-хау, так само в галузі громадського транспорту, але також і аспект підтримки підприємців,
publicznego. Też wiąże się wspieranie przedsiębiorców, podmiotów takich jak uniwersytety,
підтримки таких одиниць, як університети, які в нашій частині Європи між собою вже дуже на хорошому рівні співпрацюємо. І маємо надію, що цей протокол про намір співпраці буде тільки таким підтвердженням формальним того, що ми вже робимо.
czy ułatwi
Але теж маю надію, що цей протокол полегшить нам співпрацю в тих сферах, в яких ми швидко можемо працювати і бути разом, але теж і створення співпраці в тих напрямках, які вимагають довшої співпраці.
szybko być
Якщо ми говоримо теж і про аспект фінансування з ЄС, це теж цікавить і наших партнерів з України, цікавить Люблін, цікавить Кишинів.
czy będą dostępne z przygotowywaniem
Будемо йти в напрямку програм, які стосуватимуться підготовки наших міст до цієї міської політики в широкому розумінні цього значення.
tej polityki szeroko Też wymagają
Це, звісно, вимагає активності. Дуже дякую за його присутність тут, за присутність його працівників. Дякую за хорошу співпрацю, яку ми реалізуємо вже від 2018 року.
Że
І маю глибоку надію, що красиве місто, красива історія цього міста, і це місто буде тривалим партнером Любліна.
Bardzo pięknie dziękujemy. Zapraszam
Щиро дякуємо. Запрошуємо до підписання договорів, протоколу про намір співпраці.
tego listu
В рамках цього протоколу, який ми підписуємо, можемо прочитати, що обидва міста будуть йти в напрямку взаємного пізнання своїх
nimi więzi
мешканців та будування хороших відносин між містами, створювати умови для кращого управління міст, обміну досвідом між групами робочими та делегаціями.
w zakresie zarządzania miastem i grupy robocze,
Кілька днів тому в Кишиньові відбувалося на чолі з заступником президента міста Люблін
przedstawicieli wydziału.
та представниками відділу стратегії та підприємництва.
Proszę Państwa,
Шановні пані та панове, це цей момент.
Wielkie brawa.
Оплески.
Teraz nastąpi oficjalna wymiana prezentów.
Зараз відбудеться офіційний обмін подарунками.
Okej. Wielkie
Перепрошую, я подарунок залишив в кімнаті, зараз принесуть.
panów prezydentów.
Ми готувалися на протязі багатьох років, в яку були заангажовані підприємці. Ми віримо в те, що це нам допоможе
Że nam kontynuowaniu współpracy,
у тому, щоб продовжувати ту співпрацю на якісному рівні, особливо беручи під увагу те, що і Кишинів, і Люблін були частиною
jak i Kiszyniów, tak jak częścią trudnego kryzysu.
цього такого складного, цієї такої складної кризи і належним чином відповідали.
Prezent to jest obraz na
Це унікальний подарунок, це образ, який нам намальовано вином.
O! Najlepsze wino zobowiązujemy się przywieźć.
Я обіцяю пану президенту, я привезу найкраще наше вино.
Bardzo dziękujemy panom prezydentom.
Дуже дякуємо панам президентам.
Dziękujemy serdecznie.
Щиро дякуємо.
Przystępujemy do
Зараз розпочнемо до такої робочої частини
naszego spotkania.
нашого сьогоднішнього дня, нашої зустрічі.
Ten dokument
Цей документ,
zapowiada dalszą współpracę.
він є таким анонсом подальшої співпраці.